Найближчих 60 днів парк історичної реконструкції Оствиця з чотирилапими улюбленцями ні ногою. Таке обмеження вводять, аби не заразити місцевих тварин сказом.
До кінця липня з тваринами, з собаками і котами на Оствицю приходити не можна. Щоб не переносити сказ, щоб його не занести нам, не для того, щоб від нас пішов, щоб до нас не занести, бо в нас його немає. Взагалі це від ветлікарні пішло, рішення міськвиконкому, якщо не помиляюся, офіційне.
А все через те, що на території Рівненщини знову активізувались скажені лисиці. Вже вдруге за цей рік у нашій громаді фіксують випадки захворювання. Цього разу заражену тварину помітили на приватному подвір'ї в районі Басового Кута. Вона була задушена домашнім псом. Зранку труп забрали на експертизу.
Лабораторно підтверджено позитивний результат був 22.05, а до ветеринарних працівників звернувся власник, який проживає на вулиці Радивилівській. Він звернувся, що в нього на територію його господарства забігла лисиця. І собака відв'язався і почав душити цю лисицю і задушив. Контактних людей із цією лисицею не було.
Спеціалісти, отримавши позитивний результат, одразу взялися опитувати місцевих мешканців, а наступного дня скликали протиепізоотичну комісію і взялися розробляти план заходів по ліквідації спалаху хвороби. Найбільшу увагу націлили на домашніх улюбленців, які проживають на цій території.
По вулиці Радивилівська і Погоринська проводяться профілактичні заходи, проводяться щеплення відповідно собак та котів. Передбачено заходами відповідні заборона про переміщення неблагополучного пункту, переміщення тварин, які сприятливі до цього захворювання, заборонена виставка, заборонена виводка собак, котів і диких тварин на цій території неблагополучного пункту, ну і інші обмеження. При умові повного виконання цього плану заходів по ліквідації буде знято карантин через 2 місяці.
Окрім того, фахівці визначили неблагополучний пункт та загрозливу зону, куди могла емігрувати хвора тварина. У ній опинилися вулиці на лівому березі Басового Кута. Саме на цій території і діятиме карантин. Водночас фахівці наголошують, щоб не перейматися за здоров'я та життя своїх домашніх улюбленців, не забувайте регулярно їх вакцинувати. А якщо помітили дивну поведінку тварини, негайно звертайтесь за допомогою. Ангеліна Бурак, Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.